вісімдесят років відзначаємо в контексті Другої світової війни, але вісімдесят років чого? Пам'яті, примирення, перемоги, плутанина в голові українців саме зусиллями українських перших політиків. Хочу нагадати, що з шістнадцятого до двадцять третього року взагалі слово «перемога» було прибрано з офіційного назви цього дня, і ми визначали День пам'яті і примирення. Якого примирення? З ким? Це при тому, що по всій Європі відзначали Victory in Europe Day, тобто День перемоги в Європі. Але Україна, попри те, що українська нація друга за кількістю етнічна група, яка загинула під час Другої світової війни в, серед коаліції антигітлерівської, вона прибрала слово «перемога» з назви цього дня в нашій країні. Але з двадцять четвертого року знову ми нарешті святкуємо День пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тридцять дев'ятого сорок п'ятого року. Отже, що святкувати, як це називати і як все це адаптувати до нинішнього контексту у відео.